Вам теж здається, що цей світ здурів, м'яко кажучи, або що ви живете в якомусь кіно і от зараз кажуть: та ладно, це якась невдала сцена, давайте тепер нормально знімайте, або що це комп'ютерна гра. Мені часом теж так здається, але це реальність. І в цій реальності потрібно тримати, звісно, критичний розум нагострений і уважний. Ну і почуття гумору теж має бути. Звісно, і з першим, і з другим давайте спробуємо допомогти один одному. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що зі мною. І так, ми будемо говорити про речі, можливо, які нам не дуже приємні, але нам варто орієнтуватися, що насправді відбувається. Спершу відбувається Путін, звісно. Путін там пляше, відтанцьовує джагу, танго і все, що він вміє танцювати на своїй кегебійській роботі, його там навчили, певно. Але не все так просто у танцях Путіна. Звісно, рожевого оптимізму, повного штанів щастя і окулярів на єдинорогах не буде, але варто розуміти, що маразм кріпчає настільки, що Путін погрожує нам із вами спалити нас, ніби ми на сонці.
Ну вот весь мир говорит про орешник, да, а на материалы-то какие? Температура на этих боевых головках соответствует температуре Солнца, температуре на поверхности Солнца. Ну, мы же понимаем, да, с 80-х годов еще разрабатывали системы, значит, планирующего блока летающего.
Отже, я вам спеціально залишила, щоб ви подивилися кілька моментів. Так, на секундочку, температура на поверхні сонця до 6 тисяч градусів за Цельсієм доходить, 5700 там з чимось. 15 мільйонів – це якщо всередині. І соромно, але спитаю, а що воно, як воно літає, якщо вона таку температуру має? Насправді, і що то за матеріали, що то за супертермостійкі матеріали, яких не існує більше ніде в світі, аналоговнєтія в повний зріст. Але жарти жартами, найсмішніше те, що Путін, по-перше, не знає, як воно називається, те, з чого воно виготовляється, бо воно не існує. Плутоній, шмутоній, куртоній, чумаданій, політбюроній, все що завгодно, аналоговноній. Ви можете зараз вигадувати, підставляти будь-яке слово, чебурашеній під те, що Путін може вигадати. Найсмішніше, що він каже, що технології майбутнього, а саме так називається форум, де він виступає, почали проєктуватися всередині 80-х. Тобто здобуток того, що вони називають здобутком росіянщини, ну геть не росіянщини. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, як Радянський Союз крав мізки, здобутки і розробки українські серед іншого теж, чи не найбільше. Аби не бути голослівною, не будемо говорити конкретні цифри. І хто саме розробляв те, що вони зараз звуть аналоговнєтієм, Ну, великі і великі питання. Але Орешник і температура горіння на термоядерній боєголовці, яку руками, вочевидь, трогав Путін, ну, дорівнює температурі горіння на сонці, температури на поверхні сонця. Окей, так і запишемо. І далі, напевно, що впишуть в історію ще один пункт про те, що Путін або не вийшов з маразму, або набрехав, або йому набрехали, або він не вчив історію, або будь-який інший предмет, який міг би потрапити в книжки. Так і напишуть в книжках з історії, що 5 тисяч, понад майже 6 тисяч градусів за Цельсієм – це та температура, при якій згорів Путін. Ну, верхи, сидячи на термоядерній боєголовці з Орешника. З 80-х років долетів, ну, власне, до 25-го. Жарти жартами, але вони відверто кажуть, що будуть переписувати історію, і потрібно її настільки переписувати, щоб не було оцих от всяких дружніх народів, братніх народів, а були просто сусіди. Окей, ми послухаємо і хочемо переписати так, щоб росіян, в принципі, не було. Але, на жаль, історія так не переписується.
Тогда, и он тоже этим занимался, стал создаваться вот этот украинский искусственный язык. Мы сегодня порой не понимаем, да, ну вот молодежь наша как-то не очень понимает, а что означает язык для жизни государства, отдельного человека, общества. Очень много. Это и менталитет, это его культура. Там начали вводить вот этот малороссийский язык, который прекрасно
Тут би я мала виступити, розказати про українську мову, про жаби, про золоті бані, про історію, про 300-літню щонайменше прірву, про болота, які засмоктали, і вони ніяк не можуть висмоктати себе з боліт. Але не стану. Ви прекрасно бачили ту саму пані Валентину, яка в Приватбанку розказала клієнтові, що вона думає про його русько вузькощелепність. І, зрештою, те, що зараз вони піднімають знову в чергове питання про мову, з проблем, з якою в Україні немає абсолютно, це означає, що у них все сильно підгорає. І недаремно з'являється десь раз по раз так в повітрі історія про те, що Путін поставив перед Трампом вимогу переглянути статус російської мови в Україні. І величезне до нас із вами питання, а як ми тепер до цього будемо ставитися? Бо якщо ми толерантні настільки, що в принципі нам було ок і залишається ок, не будемо брехати, якщо ви десь чуєте мову російську, і ми не гребуємо і відповісти комусь так, то чи будемо ми так само не гребувати, якщо нам розкажуть знову, що це має бути друга, якась там 28-ма, 37-ма мова з особливим статусом? Питання до вас, напишіть мені в коментах, ну, вкрай цікаво і вкрай важливо. Не срачу заради, а якщо зробите срачину, то думайте, чи воно нам потрібно, бо коментарі – це дуже класно, чим довше, тим більше піднімає видачу, але питання у тім, чи ботів ми тим не потішимо. Що ви думаєте про Наратив про мови, які вони намагаються повернути в нашу інформацію.
Понимали великороссии, великороссов прекрасно понимали в Малороссии, но полонизмы, германизмы и другие, даже англицизмы, которые стали вводиться в этот язык искусственно, они засорили язык. На нем
Ще раз, чувак розповідає про те, що у нас англіцизми засмітили мову. На секундочку, Російська Федерація, одне з цих слів англіцизм. Що його з тим робити? М? Ну, от просто дуже цікаво. Нагадаю, 15% слів у законі про те, щоб вичистити російську мову від іншомовних слів, в тексті закону були іншомовними. Що вони збираються вичищати? Краще б від себе, звісно, вичистили, але вже як є.
очень трудно было общаться и понимая друг друга. Ну, намеренно это внедрялся такой язык, чтобы затруднить общение великороссов и малороссов, чтобы создать между ними вот эту грань.
В той момент, коли вони додали до свого московського заболотного царства слово «федерація», ну, все і стало дуже складно. Погодьтеся. З моменту, коли Путін захотів бути царем, але щоденно сумнівається у тому, що він цар, а Трамп, до речі, не сумнівається, і тут питання, хто кого переможе, КГБіст чи нарцис? Величезне, величезне питання. Ну, бізнесмен або кадебіст. До речі, теж ще до вас питання, можете зорієнтувати мене, що ви думаєте і з цього приводу так само. І тут же ж визначитись потрібно, то ви за іншомовні слова чи проти, чи ви за ті слова, які не проти вас. Українську мову вони не розуміють і не збираються, ба більше хочуть, щоб ми її теж не розуміли. Але велике питання у тому, що ж робити з українцями, які, виявляється, не вишиковуються парадом урочистим зустрічати росіян. Все одно не вишиковуються. Навіть зараз, навіть після шалених ночей у 200 дронів, навіть після ракет, навіть після Орешника з температурою горіння, як на сонці.
Вот наши друзья, за которых мы переживаем, они в тюрьмах.
Поэтому получается, там, где не тюрьмы, можем бомбить?
И мы должны их освободить.
Значит, там, где не тюрьмы, можем бомбить? Вот я про это.
Там живут люди, которые ждут нас.
А с чего вы это
Ще раз і ще раз питання, хто ж на них ще досі тут чекає? Ну, от мене цікавить отой відсоток тих ждунів, які досі потерпають від ракет і дронів і так терплять заради того, щоб прийшли росіяни, і за того, щоб вони ще раз зґвалтували, але в інший неприродний спосіб цих людей. Поруч з вами є такі? Напишіть мені, цікаво.
взяли?
Да, я потому что знаю это.
Серьезно? И как же они проявляют себя?
Да, я знаю.
Как же их ожидания проявляют себя?
Да, но вот здесь все знают, что есть.
Все знают, что это
Знаєте, чому біситься Соловйов? Ну, бо тих ждунів, на яких він чекав, катма. І не чекають російського миру, і, в принципі, не артикулюють. І те, що Соловйов чекав, що тут от як коні в вінках в милі сраки будуть виходити для того, щоб розказати, а, Росія, давай в пірду, не виходять. Біда, і невідомо чому. А чому дійсно?
До речі, велике питання, як це велика Росія мала такі сподівання, а вони не виправдались.
Не так.
Есть те, кто общается и ждет.
Все это знают. Это не так.
Это так. Это так.
Они платят налоги, они аплодируют нацистам, они голосовали за Зеленского, они хотят европейского образа жизни.
Я даже скажу более того, победы наши, которые связаны с информацией, которая поступает оттуда, поступают и дают информацию, в том числе и туда, куда прилетают.
Где их дела? Да ну ладно, какая информация? Ну прекратите, ну какие? Да, много вы видели, много вы видели.
И за это они страдают, их сажают.
Серьезно? Ага, вот те, кого посадили, те страдают.
Конечно.
Вот эти все сказки про информацию, которую они предоставляют.
Это не сказки.
Да, конечно, сказки.
Ой, зараз про інформацію, яку надають, ми обов'язково проговоримо, а нині про діла. Соловйов питає, а де ж діла? А вот діла, покажу вам.
Вот очки. Здесь вентилятора не стоит, стоит такая вот на 3D принтере напечатанная коробочка. Сейчас разберем, снимем, покажем, что там. Вот очки. Здесь
А я вам зараз розкажу. Це українські спецслужби, це про діла, діла ділішечки. Передали партію FPV окулярів. Гуманітарно, звісно. Подарункову партію передали російським окупантам. Але є проблемка, окуляри не такі прості. Вони бабахають.
вентилятора не стоит, стоит такая вот на 3D принтере напечатанная коробочка. Сейчас разберем, снимем, покажем, что там. Где еще вена? Вот здесь очки то же самое.
Мгм.
Вместо вентилятора нет, и стоит вот такая приблуда, там детонатор.
А там детонатор. І так, щонайменше восьмеро російських окупантів, дроноводів, вже не зможуть водити дрони. Ну і себе водити теж притомно не зможуть, бо бабах, окуляри то повибухали. От вам спецслужби і діла. Ну і тепер про те, що вони вважають інформацію. Де їх інформація? Так всі ж мамки, папки, бабки оцих от СВОшників все поздавали. Пропагандистка Z перекресленими мізками, іншому пропагандисту з перекресленим, але досі не заклеєним і не зашитим ротом Гаспаряну, розповідає про те, як баби росіянські перетворилися на шпигунок Головного управління розвідки України.
Выкладывают в пабликах, выкладывают дату смерти, направление, они выкладывают координаты. Ты представляешь, где он пропал? А OSINT, они же многие не знают, дурынды наши, что такое OSINT. Это сбор информации из открытых источников, анализ ее. И ВСУшники, и ГУР, и СБУ, они прям активно этим пользуются. Они собирают эти данные и узнают, где какие у нас потери, где у нас есть дыры, где можно зайти, где можно нанести удар. Ну, фактически, вот вся
Які приємні наші люди і які приємні оці, от, які викладають. Ну, молодці же ж.
наша женская вот эта часть работает на ГУР СБУ. И я им говорю в открытую: ты, вот именно ты сейчас убиваешь его. Возможно, на боевом задании.
Ви зрозуміли, да? Тобто баба росіянська викладає дату смерті свого убієнного запакетованого мужика, а ця персонажиха Кашеварова каже йому, ну, Карнаухова сидить, отого марняка, вона каже: ти його зараз убиваєш, а те, що вона його там поховала тиждень тому, то абсолютно немає різниці. От у них така якась збочена логіка, що, в принципі, не Путін його вбиває і не Кашеварова вбиває, яка плескає акі тюлень в дельфінарії у те, тому що пакетують мальчика в трусиках і дівчинку в маєчках. А оця от баба, яка все життя мріяла змінити гасло «Спасибо деду за победу» на «Спасибо сину за машину». І вона його змінила, і гасло, і ставлення, і їй ок, вона дату написала, чекає на авто. Ні, покарати.
Возможно, у него нет связи, но ты выложила все его данные, и там хохлы его уже ждут. Они уже по нему, возможно, нанесли удар. И сейчас он пропавший без вести, а через 2 месяца ты узнаешь, что он погибший. И, возможно, что он погиб именно в тот день, когда ты опубликовала все его данные. У нас есть куча просто. Фонд защитники Отечества. Мы есть. Мы всегда на связи. Мы отвечаем 24/7. Есть комитет солдатских матерей, всякие комитеты
Так почекайте, комітет солдатських матерей, там же ж він поза законом, там понаарештовували купу людей. Чи вже, ну, знову поза закон його повернули? Чи так, коли отож всі почали працювати на українську розвідку, баби росіянські, потрібно було вирішити, що з ними робити. Найважливіше, це головний меседж, який вони мають зрозуміти. Їм закриють лавочку, доступи до інтернетів, заборонять і введуть покарання за те, що вони інформують українську розвідку про те, скільки запакетовано, скільки вже поховано, а скільки бабла не отримали.
жен офицеров и прочее, прочее. Да есть, даже уже губернаторам можно писать, да, в этих соцсетях. Ну, ты напиши военкору, напиши еще куда-то. Ну, зачем ты это все выкладываешь? Просто вот ей плевать даже, куда она выкладывает.
А я тебе хочу доказать.
Боже, які такі безтолкові росіянські баби насправді. От а невже вони реально настільки ненавидять і зневажають свою публіку, що вони собі це дозволяють? Так, відповідь так. І питання у публіці, наскільки довго вона буде хавати. Не повірите, але публіка росіянська готова хавати і далі. Нова історія про те, що їх готують до нової хвилі а чи мобілізації, а чи дебілізації. Справа, звісно, їхня. Ролик, на який вони заслуговують. Про те, що воювати хочуть насправді лише диванні патріоти. Угу.
Ты послушай, что они там делают? Каждое село по месяцу берут. Еще неизвестно, сколько все это будет продолжаться. Давно бы все решили. Давно.
Где Одесса, где Киев?
Да, болтовня все из сопли.
Ну, кушай, котечка, кушай.
На месте стоит. Давно бы ядеркой ударили, и все.
Праздничком, защитничек ты. Ой, все о каком-то договорничке говорят. Кому он нужен, число?
Да никакой Украины быть не должно! Сколько можно сидеть по норам? Догоните вы этих хохлов до Львова!
Угу.
И дальше. Чего они там делают?
Рано как? Ну, тихо, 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 тихо. Терпи еще немножко. Наших там сейчас тоже накрывают, ребят. Мы здесь с тобой надолго, переждать надо.
Посмотри, что пишут.
Вот и какие-нибудь, не обращай внимания. Давайте сейчас договорятся и все домой поедем к своим.
Ну, коротше, ніхто додому не поїхав, як ви зрозуміли. А тепер кілька моментів, цікавих, до речі. Ми з вами маємо прекрасно розуміти, що росіяни дуже класно знімають все те, що нам показують. По-перше, ви ж пам'ятаєте, хто смс-очку писав? Писала пані. А вона прийшла від Олексія. Так вот, вот в этом Алексее и зиждется и кроется все то, что нам пытаются навязать, и им пытаются навязать. Проблема в том, что мы пытаемся делать вид, что на нас это не действует. Діє. Отже, кілька наративів, які ми побачили в цьому ролику. Звичайнісінький собі якийсь дідо, який на секундочку грає в шутери, в бої, в танчики на своєму телефоні і міркує про те, що стоять, і міркує про те, що не так соваються, і міркує про те, що ай-яй-яй, не те працює і не так вони воюють. Більше того, отут от в телефонному йому повідомленні повідомлення про те, що їхні бійці продовжують рухатися на всіх участках фронта. Ну, дзузьки, звісно, і про те, що у нас є хай невеликі, але успіхи, вони, звісно, не покажуть. Він обурений, а где же Одесса, а где Київ і где там що іще? Ну, тут ми скрутимо йому комбінацію з трьох пальців, але, звісно, його бабенція скрутить губи і напише повідомлення, помітьте, підписане Алексієм. І ще моментик. На моменті, коли воно жере борща, Борща. І вона дарує йому подаруночок, він міркує про те, що України бути і немає. Ну, а далі традиційна оці на дивані, а ті хочуть домовлятися, і ті дуже хочуть додому. Про що це говорить? Це говорить перше, вони знімають хороші ролики. Друге, вони будуть натягувати сову на глобус про те, що потрібні перемовини. Там за останніми соціологічними опитуваннями, ми розуміємо, як проводять на Російщині опитування, 60%, 61 росіянців хочуть домовлятися. Чого домовлятися, невідомо, з ким так само, але виключно, аби Україна капітулювала. Це єдина їхня вимога. І так вони нічого не починали. І так, оця історія про те, що пора заканчувати, вона свідчить про те, що в принципі з економікою і зі стабільністю, зі стійкістю у Росії все дуже не дуже. Що дуже не дуже, от вам свідчення з Іркутська, от вам, будь ласка, історія про те, що проти підвищення тарифів виступають люди, вийшли на пікет.
Предшественники на посту губернатора понимали и отстаивали необходимость сохранения низкой стоимости электроэнергии для жителей Иркутской области. Мы живем в Сибири. Отопительный сезон у нас длится 9 месяцев. Особенно острым
Але, звісно, їм ніхто не відповів. Ну, іркутчанам цим, жителям Іркутська, у яких біда там з опалювальним сезоном і з електроенергією. Натомість нагадали про те, що в принципі Росія нічого не починала, ніколи не вела загарбницьких воєн, і оце от денацифі, шмілі, пілі, шбілі і денатоїфікація, воно взагалі не в Україні справа. А всі цілі СВО, звісно, будуть досягнуті. Це я, звісно, збираю за останні 10 років все те, що вони мололи. Ну і кілька тез ретроспективних з того, що вони брехали напередодні.
Задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать?
Ну, як вам? І яка відповідь, товариш Пєсков?
Призываем вспомнить историю, но, скажем так, с историей все-таки у них на Западе, как мы убедились недавно, не очень хорошо.
Точно! Точно не дуже добре з історією, бо що? Ви ж не переписали там про мови, про іншомовні слова. От зараз як перепишете, то зразу стане краще.
Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже про разуму.
Насправді ми маємо чітко зафіксувати наративи, які вони просувають, і те, що вони роблять, це різні речі. І так, Росія не в Європі, Росія в пеклі і веде в пекло всіх своїх росіянців туди і само. І ми маємо чітко усвідомити одну річ. Росія точно буде в пеклі. Питання у тому, чи ми їй допоможемо у цьому, чи ні, і чи ми хочемо разом із ними або ближче до них. Це нам із вами запитання і нам із вами завдання. І так, звісно, спеціальний випуск про те, як змінюється риторика росіян щодо американців вже в процесі. Залишайтеся з нами, ну і кожен коментар, звісно, підвищує видачу цього ролику і допомагає ширити україномовний контент. Хай би що, спасибі, що стоїте, хай би що там не натягував в якості термометра на свій орешник Путін, вистоїмо. Інакшого варіанту у нас немає.